Сьогодні все частіше звертаються жінки зі скаргами на наявність рубця замість молочної залози. Вони пройшли комбіноване лікування з приводу раку молочної залози і знаходяться в ремісії. І їх питання, чи можна відновити молочну залозу, тому що без молочної залози якість значно знижена. Ми пацієнтів обстежуємо, визначаємо, чи є рецидив захворювання, чи немає рецидиву захворювання, і підбираємо індивідуальне оперативне втручання. Зазвичай ми встановлюємо еспандер, а вже наступним етапом робимо симетризуючу мамопластику. Цей процес може займати від шести місяців до півтора року. Чому? Тому що коли встановлений еспандер, ми повинні його заповнювати рідиною для того, щоб він підготував тканини для подальшого встановлення імпланту. І після цього, коли пацієнти пройшли весь етап лікування, вони повертаються вже знову до нормального життя з відновленими молочними залозами. Іноді буває так, що молочні залози виглядають навіть краще, ніж були до захворювання.